Добрий вечір всім. Добрий вечір. Добрий вечір. Е, Перед тим, як я почну, е, хочу зробити маленьке зауваження ведучому. Е, Ну, гарна людина, наскільки я знаю. Але, коротше, я іноземець, і мене цікаве ім'я, і він дуже неправильно вимовляє моє ім'я. Це трохи бісить, дратує. І, ну, він каже Колін Кубік. Неправильно. Але якщо правильно, то буде Барак Обама. І я з Республіки Конго. І перед тим, як я переїхав в Україну, хотів дізнатися, скільки українців живе в Конго. Немає. Немає там жодного українця, і це дивно мені, тому що я тут чув таку фразу: «Добре там, де нас немає». Вас немає в Конго. Та, не, там не дуже добре. Ні, я американець. І е, часто питають: Колін, що ти тут робиш? І я зараз вам скажу, ну, я краще покажу. Я приїхав по Twerk and Travel. Я ще на стажуванні, ще на стажуванні. Трохи про себе. Е, я тут живу вісім років, декілька років жив в селі, вижив. Там був волонтером, дуже класно, але окрім волонтерства трохи заробляв, трохи працював, працював кур'єром. Прикиньте, щоранку прокидаюсь, дивлюсь на додаток, бачу, що Вася хоче бринзу. Встаю, йду до мотоблока. До речі, там, де я жив, там було два мотоблоки. Просто один мотоблок – це просто ім'я собаки. В неї немає задньої лапи. В селі класно, в селі класно, дуже багато навчився, дуже багато робив, навчився колоти дрова. Це, це як мене навчили. О, <laughs> о, дякую. Да. Е, ще е, садив картоплю, е, копав картоплю, носив картоплю, чистив картоплю, їв багато картоплі. Це, це, до речі, нагадує мені, часто чую від українців, що у вас є почуття меншовартості. Але коли я тут, мене дуже сильно виникає це почуття. Ви так швидко чистите картоплю. Я не можу, це просто а, кров, все погано, дуже не виходить. А ще в селі доїв корову. Це, це як мене навчили. А, їв а, свіжину, сало. Після свіжини сало ходив на вулицю відкладати личинку.
Катався на мотоблоці. Не на собаці, на, на мотоблоці. Uh, ну і ще був волонтером в школі, з дітьми працював. London is the capital of Great Britain, you little чудак. Це як мене навчили. Це як мене навчили. Да. Я люблю сміятися, тому я не дивлюсь український стендап. Ви мене не розумієте. Ні, ні, просто я не розумію. Ну, типу, це питання мови, я сміюсь, ну, з усіма, але я не розумію. Зараз покажу, як я виглядаю, коли дивлюсь український стендап. Ха-ха-ха. Я не розумію. Ха-ха-ха-ха. Матюки. Ха-ха-ха-ха. Порошенко. Так, так як виглядаю, коли дивлюсь. Українці дуже творчі люди. Дуже творчі люди, і коли ви дивитесь на якийсь об'єкт, ви бачите якусь творчість. Я тільки бачу об'єкт. Наприклад, коли я дивлюсь на шини, тільки шини бачу. А ви що? Лебедя. У мене тут українське коріння, бабуся народилася в Харківській області, дідусь в Тернопільській. На жаль, я їх не знав, вони померли ще давно до мого народження. Але я знаю, що вони дивляться з небес, і дивляться на мене, на моїх сестер. І баба Ніна каже Ігору: о, Дженніфер, вона така молодець, пішла на юриста вчитися, буде мати свою справу. Ось це американська мрія. Вікторія теж молодець, в неї дуже класний чоловік, гарний синочок. Ось, це американська мрія. Колін, що за фі... Що ти там забув? Ми так багато пережили, страждали, переплили океан. Що ти там викобелюєшся? В Америці можна пити з крану. Можна пити з крану. Да, в мене родичі в Тернопільській області, і я вирішив поїхати до них на Великдень. Я за декілька тижнів до Великдня дзвоню до своєї тітки. Дзвоню до неї, вона бере слухавку. Алло? Жінка. Алло? Алло? Алло, добрий день, Оля. Хто це? Це Колін. Який Коля? Ні, Колін. Не поняла. Колін, Колін Кубік, родичі з Америки. Іноді кидаємо гроші на зуби. А, Колін! Як ти? Де ти? Я у Львові. Все добре, дякую. Хочу приїхати до вас. Приїжджай.
То я їхав до них е, спочатку в Тернопіль, е, потягом я їхав плацкартом, добре, що там гарно пахне. А далі в село, і я, ну, привіз їм подарунок, я у Львові живу, то я купив їм львівську каву. І я дарую львівську каву своїй тітці, вона бере цю львівську каву і ставить на підвіконня біля їхньої львівської кави. І в селі, ну, мені дуже сподобалось, ми дуже багато розмовляли, але я тільки пам'ятаю чотири слова. Бери їж, бери їж, бери їж, накидай ще, бери їж, накидай ще. Я люблю їсти, але я нарешті кажу, я більше не можу, я зламаю ваш унітаз. І вони кажуть, не зломиш, унітаз на дворі. А потім я все забув, ну, я не пам'ятаю цей день, бо там був мій вірний друг самогон. О, я люблю самогон. Такого не знайдеш в штаті Вашингтон. Я, до речі, з штату Вашингтон, з Вашингтонщини. Я думаю про самогон. <laughs> Да. Я не люблю, коли людина підходить до мене на вулиці і питає, де щось знаходиться. Я дуже лякаюсь, або я кажу, о, я не місцевий, я не місцевий, або просто тикаю. Але нещодавно у Львові запитали, де найсмачніший гамбургер у Львові. Я маю обов'язок, то я кажу, дивіться, я знаю один прекрасний заклад, дуже гарний заклад, це на вулиці Проспект Свободи, напроти оперного театру. Там, я, я забув, як називається, але там велика буква М, така жовта, там дуже, там гар, дуже смачна картопля, да, там класно, класно ходити туди на побачення. Я, до речі, іноді ходжу на побачення, іноді ходжу на зустріч, іноді я думаю, що це побачення, вона думає, що це зустріч, це проблема. Але я знайшов вихід. Зараз я завжди роблю так, щоб їй було ясно, на що вона піде. Я запрошую дівчину зустрітися, і в кінці розмови завжди кажу «до побачення». Такий каламбурчик. Да. Да. Нещодавно мій друг запитав, які відмінності між британською англійською і американською англійською. Я кажу, яка різниця?
Я, ну, ще вивчаю мову, кожен день е, вивчаю якісь нові слова. І нещодавно якийсь безхатченко навчив мене нове слово. Він підійшов до мене, попросив пару гривень. Я кажу, немає готівки, можу купити вам щось їсти. І він каже, чекушка. А я кажу, шакшука, де тут шакшука? Він каже, ні, чекушка. Я кажу, що таке чекушка? І він каже, чекушка, ну чекушка, пів літра. Зараз я розумію, я розумію, я розумію, зараз трохи зупиняюсь, розумію, чекушка – це четвертиння, але в нього, напевно, погана освіта, то все нормально. І я кажу, а тут, тут в магазині є чекушка? І він каже, ну там є, але там дорожче, тут краще. То я заходжу в магазин, підходжу до продавчини і питаю, у вас є чекушка? І вона каже, ну. Я кажу, що це таке? І вона каже, горілка. Я кажу, давайте дві чекушки, одна мені, одна безхатченку. Ми з ним будемо пити на коня. Мені цікаво, куди його везе кінь. І ще, ну, коли вивчаєш мову, часто плутаєш слова. І я пам'ятаю, один раз якась бабуся готувала мені сосиски. І я кажу їй, мені дуже подобаються ваші сиски. Я не збрехав. Я, я завжди кажу правду. Завжди кажу правду. Да. І зараз читаю е, книжку е, українською, читаю українську літературу, щоб вивчати нові слова. Читаю Том Сойер. І е, вивчив, е, вивчив нове слово – остачки, остачки, остачки. Зараз поясню, зараз поясню. Остачки е, – це як ось, але в дитячих книжках остачки. Е, остачки – чай, остачки – чекушка. І наостанок, е, нещодавно були сирени, де я живу. Я, ну, раніше не звертав увагу на голос. Я не, не зрозумів, що він каже, але нарешті чув і зрозумів, що він каже. Увага, громадяни! І я думаю, блін, це не до мене. З вами був Барак Обама. Дякую дуже.